Знімні вініри за 200 гривень, які підходять на будь-яку щелепу навіть без зубу, не потребують обточування зубів і ніби повертають красиву усмішку за копійки. Звучить як мрія, але давайте зупинимося і подумаємо, це взагалі можливо? Я Олександр Пархоменко, стоматолог-ортопед з 20-річним стажем роботи, і чесно, я був у шоці, коли побачив цю рекламу, бо в коментарях під постом сотні людей розповідають, що реально це купили. Жах. І реально думали, що за 200 гривень можна повернути собі нормальне пережовування і впевненість у собі. Тому я вирішив експеримент замовити ці вініри і перевірити їх на собі. Чи можу я в них говорити, жувати і взагалі хоч якось з ними функціонувати? Друзі, ось я замовив такі от чудо-вініри китайські, Made in China. Бачите, ось так вони виглядають. Щаслива жіночка. Інструкція навіть у китайців на англійській мові. 300 гривень десь там вони, скільки ти доларів стоїть. Отак коробочка преміальна, дивіться. Колір унітазний зубів, да, бачите, на дві щелепи. І ось це є клей, который, ці всі капи і цей клей кидається в гарячу воду. За счет гарячої води пластичніше становиться, і потім я це вдягаю в порожнину рота. Далі покажу. Ну, дивіться, на який <laughs> мега крутий вінір за 3 копійки. Круто! Як ви вважаєте? Ну що, друзі, давайте спробуємо ці чудо-чудо прелесні вініри. Це мрія мільйонів людей за 3 гривні. Кілери для стоматологів ортопеди, які скотиняки вот это випендрюються, дорого продають вініри, ходять на різні курси, пілять там під мікроскопом, під увеличенням, точні уступи роблять, або символи уступів. Техніки в лабораторіях випендрюються, максимально якісно, точно роблять, щоб була глибина кольору, прозорість країв. Навіщо ця вся херня треба? І що це все коштує кучу денег для людей? Та проще взяти на AliExpress отаку класну річ, мега естетичну, і пішли ті ортопеди нахрен з техніками, да? Як ви вважаєте? Ну що, друзі, починаємо мега крутий експеримент. Беремо цю модну коробочку, вона, звісно, якісна. Вона навіть розвалюється вже на ходу. Я як ортопед повинен ще определити, де верхня щелепа, де нижня. Не знаю, тут дуже похожі зуби. Походу, ці нижня щелепа. Так, беремо, кидаємо в гарячу воду. Чуть-чуть, щоб пластичною стала сама щелепа і сам цей клей. Чекаємо декілька хвилин. Клей поки ще тугий. Не зламаю ли я зуба, як ви вважаєте? <laughs> Я то зроблю пластмасовий вінір і поламаю костяной зуб. <laughs> Сережа, якщо що, чекай мене на нормальні новітні вініри. Тобі треба буде щось зробити. Ні, о, починає що-то. Що-то прозоріє становиться.
Это вы себя сейчас будете одевать?
Ну а кого?
Да, мы же на YouTube ролик снимаем.
Ми знімаємо ролик, Ігор. Дуже довго вона плавиться, кину ще верхню щелепу. І тут мені другий ортопед зайшов, пожартував, сміється, каже, дивіться, якщо знімете коронки або пломби, гарантія до двері. <laughs> Тому каже, обережно, тому що я вам не гарантую. Так ось, друзі, якщо у вас є якісь пломби, коронки або рухливі зуби, обережно, тому що ці вініри і цей експеримент може вам коштувати якогось зуба. Щось я вже прискорив час і взяв, от ми накладували, не знаю, в холодну воду можна, не можна, але я так швидко поставлю. Бачите, яка гідота. Розложити не можу. Думаю, що зараз мені цей експеримент вийде боком. Що, почали? Нижня щелепа? Йокарний, а? Я такий красотик. А ви бажаєте білосніжні вініри? І навіть не заважає розмовляти. Це річ не для слабаків. Дивіться, зараз іншу щелепу, Каріна, фідбек можна знімати. Тільки лохи витрачають 5-10 тисяч доларів. Нормальні хлопці, отак от. Йохарний гай. Я тепер сексуальний, ой, блін. Друзі, дивіться, яке якісне прилягання. Ідеально точно. Як ви думаєте, я можу пред'явити претензії до китайців, тому що там застряває їжа, і воно не на все життя, і на все життя. Яке прилягання, дивіться. Романтике, дольче надія. Друзі, ну що, знімаємо, що воно прилягало мою форму. Кладемо в холодну воду, щоб цей клей прийняв мою форму. Пробую вдягнути. Наскільки вдалий експеримент? <laughs> Уже факапчик, уже. <laughs> Уже зазор став більше, не садися. Ні, краще довго не тримати в холодній воді. <laughs> Уже не сідає. Коротше, ці калоші танцюють ще гораздо активніше, ніж було. <laughs> Ви знаєте, я таким щасливим в житті не був. Друзі, експеримент номер 2. Я не знаю, я попробую їсти їжу. Я не знаю, це капець. А ну, салатик. Гречку не змог прожувати. Що я можу сказати? З такими вінірами краще одразу глотайте їжу, ви її не пережуєте. Ні смаку їжі не відчув, не то, як я переживав. Який ортопед-гнатолог? Китайський вінір forever. Попробуємо котлету, да? Ну, відгриз. <laughs> Вибачте, у мене протези, у вас і самі работают. Я думаю, що жування з протезами неймовірне. Мені нагадують дідушок і бабушек, коли зйомні протези роблять, коли протез собі, їжа собі, а щелепа собі. От десь приблизно так. Тепер я розумію всіх людей, хто носить зйомне протезування. Не розмовляти, не їсти, не психувати неможливо, тому що сразу все вилетить. Десь щелепа, десь їжа і десь слина. Експеримент forever. Не витрачайте гроші на лохів цих стоматологів. Купуйте у китайців і кайфуйте. Знімемо цю херню, постараюсь акуратненько. Смотри, знімається легким движением губи. Повне. <laughs> Вибачте, я навіть всю їжу виплюнув, я навіть не зрозумів, це все тут залишилось чи попало в желудок. Мені здається, що салатик з гречкою і котлети залишився у цих вінірів. Мені кажеться, що вони замість вас їдять. У них є свій шлунок, і там все це залишається. Фу, вибачте, гидота капець, блін. Ну, тепер я поїм нормально. Це все, звичайно, дуже весело і смішно. І лише заради прикола купити такі зуби ок. Але якщо без жартів жувати з цими вінірами неможливо, говорити в них нереально. Це не є естетика і точно не є функція. Це просто шматок пластмаси, який неможливо нормально встановити в рот і жити з ним. Я розумію, розглядають такі варіанти з цілею ну дуже зекономити. Але давайте чесно, ця пластмаса не дає вам нічого, вона створює лише ілюзію, ілюзію того, що можна вирішити проблему за 200 гривень, але це не рішення. Єдина сфера застосування – купити, щоб посміятися, і більше не для чого. А тепер давайте трохи серйозніше. Ви коли-небудь задумувались, чому стоматологія така дорога? Тому що вона складна. Жувальна функція – це не просто наклеїти щось на зуби. Якщо зубів немає, виникає питання не естетики, а фізіології. Щелепа, м'язи, навантаження, вимова, ковтання. І це не відновлюється за 500 гривень. І навіть якщо говорити про звичайні справжні знімні протези, вони тримаються або за рахунок анатомії, або за рахунок фіксації до піднебіння, або через спеціальні замки. А ці вініри – це просто пластмаски, які навіть не мають за що зачепитися у роті. Надіятися, що вони вам допоможуть, немає сенсу.
Що ж робити, якщо ж ви все-таки втратили зуби, а за ними і нормальне пережовування їжі та комфорт? В ортопедичній стоматології існує два основних напрямки. Перше – знімне протезування. Це те, що пацієнт може зняти самостійно. Воно дешевше, але й має більше компромісів. Розберемося детальніше. Пластмасові або пластикові протези виготовляються з акрилу, іноді з металевими елементами. Тримаються за рахунок присмоктування до піднебіння на верхній щелепи або за допомогою кламерів або гачків. Підходять при повній або частковій втраті зубів. Їх плюси: доступна ціна, можливість швидкого отримання нову усмішку, мінуси – неприємний тиск на слизову, можливість натирання слизової, необхідність адаптації. Бюгельні протези мають металеву дугу, бюгель, яка розподіляє навантаження, фіксується за допомогою замків, гачків або телескопічних коронок. Зручніші, ніж звичайні пластмасові, довговічніші, більш естетичні, але вони потребують наявності опорних зубів або коронок і коштують дорожче, ніж прості протези, тому що навантаження йде на слизову і на зуби. Нейлонові протези еластичні, гіпоалергенні, прозорі, не містять металу, виглядають більш естетичними, але вони не витримують навантаження, гнуться, можуть деформуватися, підходять більше для тимчасового рішення або при алергії на акрил. І вони не є ремонтно пригодними. Загальний мінус будь-якого знімного протезу – він не дає відчуття своїх зубів. Може з часом натирати, потребує регулярного догляду і заміни. І обов'язково перебазування кожен рік. Любий зйомний протез, акриловий або бюгель, потребує перебазування, крім нейлонового. Нейлоновий протез – це одноразовий протез, путь в нікуди. І другий напрямок – це незнімне протезування. Це рішення для тих, хто хоче забути, що у нього колись були проблеми із зубами. Грамотне незнімне протезування максимально наближене до відчуттів своїх зубів. Незнімне протезування – це коронка або на імплант, або на зуб. Спочатку відбувається імплантація у щелепу, встановлюється титановий імплант, це штучний корінь, на нього кріпиться коронка або навіть ціла конструкція, мостоподібний протез або тотальна реабілітація, якщо то потреба. Імплантанти можуть замінити як один зуб, Так і усю щелепу. Тобто лікарі можуть встановити конструкцію на 4 імплантах, на 6 і на 8 і так далі. Но чим більше, тим краще для вас, навантаження буде тримати довше і ця конструкція буде служити набагато дольше. Зверху імпланта встановлюється індивідуальна коронка, яка повністю відновлює форму і функцію зуба. Зроблена точно під вашу анатомію. Прикус, колір, коронки також бувають з різних матеріалів. Металокерамічні, цирконієві і керамічні. Про їх різницю та яку коронку краще обрати, я вже розказав на каналі. У вас зверху з'явиться відео. Незнімне протезування значно зручніше та надійніше, ніж знімне. Воно не випадає, не натирає, не заважає жувати і розмовляти. Ви просто забуваєте, що у вас щось встановлено. Це довготривале рішення, яке дарує комфорт, впевненість і відчуття своїх зубів. Отже, повернемося до того, з чого ж почали. Такі протези не можуть коштувати 200 гривень. Якщо ми говоримо про ортопедичну стоматологію, це завжди складний процес, зазвичай у якому бере участь мінімум 5 осіб. Лікар-ортопед, який планує ваше протезування. Він аналізує прикус, знімає скани або відбитки, добирає форму, колір, висоту прикусу. Це не поставив коронку, це точна скрупульозна робота по відновленню функції. Стоматолог-терапевт, який перед протезуванням лікує ваші наявні зуби, якщо в цьому є необхідність. А зазвичай є завжди. Хірург-стоматолог, якщо потрібна імплантація, вона також 80% випадків потрібна. Лікар, який працює з кісткою, м'якими тканинами і нервами. Він вибирає правильний тип імпланту, розраховує глибину, кут і напрямок. Зубний технік – це обов'язкова річ, це обов'язково скульптор цих зубів. Той, хто фізично виготовляє вашу коронку, протез або конструкцію. Він працює і руками, і в цифрових програмах, враховуючи усі анатомічні і естетичні деталі. Колір емалі, прозорість, форма – усе створюється під вас. А також асистент або медсестра та інші спеціалісти, і кожен з них частина одного результату. Це лише люди, а ще обладнання, сканери, томографи, фрезери, мікроскопи – усе це коштує десятки тисяч євро. А ще матеріали сертифіковані, біосумісні, науково підтверджені, а ще роки навчання.
Стоматолог не стає лікарем за тиждень. Це постійне навчання, відповідальність і точність, бо ми працюємо з живими людьми. Ось чому у стоматологія коштує дорого. Тому що за кожною коронкою стоїть знання, команда, обладнання, гарантія і турбота про вас. Ми повертаємо вам не білі зуби, ми повертаємо вам якість вашого життя. Не створюйте собі ілюзій. Якщо у вас є проблема, не шукайте її рішення в інтернеті за 200 гривень. Це шлях у нікуди. Сходіть на консультацію, не пожалійте грошей. Послухайте фахівця, подумайте з холодною головою. Записатися до наших лікарів ви можете за посиланням під відео. А наше відео добігає кінця. Я сподіваюся, вам було дуже цікаво. Підтримайте, будь ласка, нас лайком. Якщо у вас є питання або стоматологічні теми, які би ви хотіли вибрати, розібрати, пишіть у коментарях. Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми публікуємо багато корисного про стоматологію. Ми стараємося для вас. Запам'ятайте, усмішка змінює життя. До нових зустрічей! Welcome!